Так, ну почнемо традиційно ми з Луганського напрямку, з Луганської області. Бачимо, що у нас не припиняються штурмові дії, не припиняються наступальні дії росіян в напрямку Кремінної, з Кремінної, точніше, в напрямку Зарічного та Ямполя. Ми бачимо, що за попередню добу от особливих змін тут немає, але ми бачимо, що російські військові продовжують тиснути одразу на кількох напрямках. Ціль їхня зрозуміла – це вихід до Ямполя і Торського. Так, по-перше, до водойми, потім до Ямполя. Чому так важливо зараз російським військовим з Кремінної вийти до Ямполя? Те, що вони хочуть зробити в своїх контрнаступальних діях. Чому контрнаступальні? Тому що раніше ми наступали, так, а тепер росіяни намагаються відновити те, що вони втратили восени минулого року, коли втратили повністю ось цей величезний район, я маю на увазі Лиман, коли пам'ятаємо, от росіяни в паніці звідти втікали, щоб не опинитися в оточенні на схід від річки Оскіл. Так от, потрібно це російським військовим і командуванню так для того, щоб потім можна було говорити про якесь оточення оперативне Сіверська, тому що ми бачимо, що на півдні росіяни з свого Соледарського плацдарма намагаються піти в напрямку Сіверська з півдня, але на півночі немає такої можливості зараз росіян, тому що там підконтрольна Україні територія і, зокрема, Ямпіль. Але враховуючи те, що з Діброви росіяни зараз активно намагаються проводити штурмові ось ці дії, ось ці атаки, то, звісно, є такі загрози, є такі ризики. Якщо Збройні сили України не зможуть стримати зараз ось цей наступ росіян на Луганщині, в районі Діброви, то, звісно, буде дуже складно. Разом з тим ми розуміємо, що інформація про Сватове, саме от район Сватового, то отут вона однозначна. Тут зараз відбуваються позиційні бої, тут лінія фронту не рухається особливо, і ми бачимо, що також в районі ще Площанки відбуваються бої, намагаються до Макіївки, Луганської Макіївки просунутись росіяни, але наші збройні сили тут тримають оборонні рубежі. Ось, якщо говорити південніше, що відбувається безпосередньо в районі Соледара, Красної Гори і Бахмута, то тут найскладніша ситуація, звісно, в районі Красної Гори. Тут російські військові намагаються оточити Красну Гору з всіх сторін, але наші оборонці досі там перебувають і от стримують росіян від того, щоб вони не захопили тут панівні висоти. Але адже ми розуміємо, що в районі Красної Гори є висоти, контроль яких дозволяє потім артилерійським вогнем контролювати величезні, величезні площі.
Якщо ми говоримо про Бахмут, то, звісно, зараз тут в Бахмуті складно в східній частині. І те, що ми і вчора говорили, що може бути така загроза, що нам може доведеться, нашим воїнам, можливо, доведеться вийти на західну частину Бахмута і залишити східну частину, тобто перейти за річку Бахмутку. Але разом з тим ми досі бачимо, що нашим воїнам вдається стримувати натиск. Ну і також є інформація про Іванівське. От російські окупанти, вони заявляють, що вони і далі, і далі намагаються вийти до траси Бахмут-Костянтинівка. А вони вже, їхні пропагандисти найбільш такі, ну скажімо так, брехливі, то вони говорили ще кілька днів тому, що їхні військові вже практично вийшли на трасу, нічого такого не відбулося, до траси не можуть дійти росіяни, наші оборонці стримують натиск окупантів в районі Іванівського і Ступочок. Ну і також ми розуміємо, що ті дії наших оборонців, які стримують російських окупантів в районі Іванівської і Красної Гори, вони забезпечують наш гарнізон взагалі можливістю існувати в цьому місті, адже як тільки Збройні сили Російської Федерації захоплять Іванівське, за умови, якщо захоплять Іванівське і Красну Гору, то, звісно, можна буде вже говорити про можливу загрозу оперативного оточення. І в такому разі, можливо, навіть наше командування віддасть вказівку все-таки залишити нашому гарнізону Бахмута, але поки Іванівське і поки Красна Гора, ну і також, звісно, ці населені пункти, які є поруч, тримаються, то до того часу в нашого гарнізону є всі можливості стримувати натиск ворога на східних околицях, на сході Бахмута, навіть не на околицях, тому що російські військові вже зайшли в Бахмут на сході цього міста. Але разом з тим ми розуміємо, що є різні там думки, потрібно, не потрібно утримувати Бахмут в такій важкій ситуації. Більшість військових аналітиків, які знайомі, так би мовити, ситуацію зсередини, кажуть, що обов'язково потрібно всіма силами утримувати Бахмут, тому що Бахмут стримує російських військових від потенційного наступу далі на Слов'янськ, Краматорськ і Костянтинівку. За умови, якщо Бахмут ми віддамо на поталу росіянам, ну, зрештою, те, що залишилося від Бахмуту, бо там теж більшість будинків зруйновано. Але тим не менше, от якщо ми віддамо, то далі практично після якогось там тактичного чи двотижневого оперативного якогось перепочинку росіяни перегрупуються і потім почнуть в будь-якому разі наступ на Слов'янськ, на Краматорськ і на Костянтинівку. Проблема в тому, що між Бахмутом, Слов'янськом і Бахмутом і Костянтинівкою немає якихось серйозних великих населених пунктів, де можна було б серйозно закріпитися, створити якийсь укріпрайон.
В селі, наприклад, якомусь там особливої оборони потужної не побудуєш. Хоча історія знає різні випадки. У Другій світовій війні потужні укріпрайони створювали і на рівні сіл, але мова про те, що зараз трошки інша війна, зараз працює артилерія трохи інша, зараз працює потужна аеророзвідка з двох сторін, і саме тому без великих якихось капітальних залізобетонних конструкцій чи багатоповерхівок стримати ворога дуже складно. Ну і також ми розуміємо, що в напрямку Авдіївки також активізувався ворог. Я нагадаю, що росіяни намагаються використати плацдарм Водяного і Опитного, щоб зайти в тил нашого гарнізону в Авдіївці. Однак далі росіянам просунутися не вдалося. От ми побачили, що лише з 7 на 8 просунулися практично на пару сотень метрів росіяни в Опитному і Водяному. Водяне вчора була інформація, що практично тепер контролює ворог повністю. Там якийсь відсоток невеликий залишався раніше за нашими військовими, але ну практично зараз, на жаль, Водяне повністю під російською окупацією. Ну і також з Опитного ми бачимо найбільша, напевно, загроза такого ризику, що можуть зайти в тил Авдіївки російські військові, але тут, зрештою, далі вони просунутися не змогли, і ми бачимо, що вчора ситуація не змінилася. Ну і ще інформація з приводу Вугледару. Тут ситуація наступна. І вчора, і позавчора повідомляли вкотре наші військові через телеграм-канали наші аналітичні, зокрема, і Deep State повідомляє, і інші ресурси про те, що і далі продовжує артилерія наша нищити російські війська, які стоять в районі Микільського і час від часу намагаються вийти до Вугледару. Вугледар став потужним також укріпрайоном, і наша артилерія разом з аеророзвідкою знищує досить велику кількість, зокрема і морських піхотинців, уже згаданої 155-ї бригади. Практично можна сказати, що один батальйон цієї бригади, 155-ї, якщо взяти так сукупно, знищений, ліквідований, і ті мобілізовані російські військові, які зараз поповнюють ряди, зокрема 155-ї бригади, вони набагато менш підготовлені, ніж, наприклад, кадрові військові, які були ядром цієї бригади, і частина з яких знищена і навіть взята в полон частково. Можна сказати, що 155-та бригада, яка була стержнем, головною цією бригадою для наступу на Вугледар, вона знекровлена, однак досі має потенціал ще для наступу. Наша артилерія час від часу викошує і розріджує їхні ряди. Ну, також наостанок ще додам, що в районі Оріхового і Гуляйполя в Запорізькій області ситуація без змін.
Тут росіяни і наші воїни обмінюються артударами. Також можна говорити про накопичення, звісно, техніки в Мелітополі. Була інформація про те, що кілька днів тому, можливо, десь тиждень тому, російські військові глушили мобільний зв'язок в Мелітополі, використовуючи системи радіоелектронної боротьби, РЕБ, але от різні думки, для чого це було потрібно. Є інформація, що активно ворог може задіювати системи РЕБ біля мирного населення в тому разі, якщо не хоче, щоб щось цивільні зняли і передали якусь інформацію, якщо це стосується, наприклад, масштабних якихось дій, чи перегрупування, чи висування, наприклад, в район проведення бойових завдань з Мелітополя. Тому, імовірно, в Мелітополі зараз щось відбувається, що не хотіли показувати росіяни, і тому глушили дуже активно зв'язок, щоб не могли оперативно передати це мирні люди, які дуже часто сприяють українським силам і, зокрема, представляють також сили опору, тобто, по суті, партизан нової генерації. Ну і наостанок скажу, що дійсно зараз дуже важливо контролювати і ці острови невеликі в районі дельти річки Дніпро біля Херсона, для того, щоб росіяни не просунулись там тактично і не почали обстріл Херсона також з південно-західного флангу. На цьому у мене все. Свої запитання, побажання традиційно прошу писати в коментарях під YouTube-трансляцією. Ну а ми рухаємось далі.